Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте січня, субота. І сьогодні ми в нашому яблуневому саду, який я вам знімала раніше, показувала, ми ходили дивитись. І сьогодні будемо обрізати наші яблуньки. Покажу вам зараз свої робочі інструменти. Маю ось такий сучкоріз, який вам також про нього розповідала. Пилка в мене тут є на всякий випадок. А Р С таку ми замовили, японську. І сікатор Льове теж вам показувала, яким працюю. І також маю е, тряпочку і антисептик для наших інструментів. Обробляємо кожен раз, коли переходимо від однієї яблуньки до іншої. Так, ось хочу показати вам, продемонструвати уже готова обрізана яблунька, як вона виглядає, як вона сформована. Ось подивіться, яка її висота. Майже з ростом мене, трошки вища. Ось так ми її обрізали і до порівняння потім покажу вам не обрізану. Ось ще одна також. Ось. Ну, так, щоб ми мож-, могли потім її дістати, е, обрізати, покропити, змогли до неї доступитися. Ось так ми її обрізали, сформували. Ось таким чином. Росли вони у нас високі, але ми їх так обрізаємо, так вкорочуємо. І зараз будемо обрізати з вами ось наша яблунька. Ось так вона виглядає. Подивіться, яка вона висока. Ось моя витягнута рука. Ось так. Ось така яблунька. І зараз ми будемо її з вами обрізати. Беремо нам необхідне. Необхідне для цього. Беру поки тільки сікатор. Так. З чого ми насамперед починаємо нашу обрізку? Дивіться, наша яблунька знаходиться метр над землею, тому що у нас тут бігають зайчики, які можуть, коли випаде сніг, дістати до наших, до наших гілячок. Ми їх стовбур обмотуємо, ви також бачили, вам показувала пергаментним папером, зверху скотчем, щоб вони їх не гризли. Вдома наші яблуньки трішки нижче розташовані, тому що у нас там спокійніше. І тому у нас там нижче крона. З чого ми починаємо нашу обрізку? Починаємо ми із найнижчої гілячки, найнижчого ярусу. Ось вона в мене з того боку, і звідси я і почну її зрізати. Ось наш перший ярус, наша перша гілочка, яку ми будемо обрізати. Так, дивимося, що ми тут маємо.
Наша найперша гілочка, вона знаходиться максимально близько до ствола, ствола, до стовбура, тому ми будемо її звідти забирати. Тому зрізаємо її під кільце. Ось так. Ідемо далі. Ми формуємо наші яблуньки, щоб наші гілячки були максимально горизонтально. То дивимось. Ось ця гілячка, вона, можна сказати, із цих усіх тут горизонтальніше лежить. Що ми маємо? Тут у нас був зріз. Тут уже у нас є, прокинулись плодушечки ось такі. І далі у нас пішли гілячки. Одна, дві, три і четверта. Що ми будемо залишати, а що будемо забирати? Отже, дивимося, що у нас тут був зріз, тут у нас є плодушечки, ви можете бачити. Але тут є в нас гілячки, які йдуть всередину, туди до нашої яблуньки, до стовбура. Тому їх ми будемо вкорочувати, щоб вони нам не заважали. Ріжемо ось так. Дивимось, тут у нас є брунечка, яка можемо ми її зрізати, щоб ішла наша гілячка ось в ту сторону. Дивимось далі, що ми маємо. Також тут можемо бачити зріз минулорічний. Бруньки у нас тут попрокидалися, пішли в ріст ось такі дві гілячки. Дивимось, ось ця у нас є головною тут, але ця більш горизонтальна. Тому ми будемо їх трішки вкорочувати. Ось цю підріжемо вершечок ось так трішки над брунькою, щоб вона йшла також розпускалася сюди, а цю зробимо трішки коротшою. Ну, десь на сікатор. Також її випустимо сюди, в цю сторону від бруньки. Тепер дивимось із цією гілочкою. Вона у нас іде горизонтально, але ми її зараз трішки вкоротимо з вами також. Вона ось цю брунючку, щоб вона також сюди була нам горизонтально. Ось цю ми вкоротили гілочку, і якщо на наступний рік ось тут проснуться плодушечки, то ми можемо перевести на цю горизонтальну більш. А ось це все ми заберемо, а на цей рік поки залишаємо. Адже тут є, ось ми бачимо плодушечки, де ми можемо зібрати потім урожай з них. І вже на наступний рік, коли ми зберемо урожай, якщо тут все е, прокинеться, зав'яжеться, тоді ми це заберемо, щоб оця гілочка нам була більш горизонтальною. Ідемо, наступна наша гілячка. Ось. Що ми маємо? Так, дивимось.
Насамперед кидається ось цей жировик, тому що він знаходиться також максимально близько до стовбура і росте вертикально. А ми формуємо нашу яблуньку ось так, щоб гілячки були горизонтально, то ми його заберемо зовсім. Поміч беремо нашого сучкоріза і забираємо нам цю непотрібну гіляку. Так, цю забрали, дивимось далі. Це у нас плодові. Так. Тому ми їх залишаємо. Дивимось наступна наша гілочка. Вона йде також горизонтально, тому ми можемо її трішки тільки підрізати. Тут також можемо бачити, був зріз. Ось є у нас плодові, тому цю трішечки коротимо. Ось так. Так, ідемо далі. Ось це у нас плодушечка, вона невеличка, ми її залишаємо для плодів. Хоч і вона у нас росте вертикально, але ми її залишимо для плодів, тому не будемо цього року зрізати. Ідемо далі. Ось наша наступна гілячка. Також вона росте горизонтально. У нас тут є плодушечки на нашій гілочці. Підріжемо її трішки. Ось так виведемо на зовнішню бруньку. Ось брунечка, щоб вона йшла туди нам. Дивимось далі. Бачимо, що у нас тут видно зріз також. Пішла наша гілка в ріст, тут у нас є плодушечки. Ми їх залишаємо, а нашу цю гілочку зробимо невеличкий зріз, отак виведемо її також на зовнішню бруньку. Ось у нас брунечка. Ось таким чином. Так, дивимось далі. Ось наша наступна гілячка. Видно, у нас є тут також був зріз. Є у нас бруньки, які пішли. Ось брунечка. Ми дивимося, що ця гіляка у нас росте вертикально, ця більш горизонтально, тому ми залишаємо ось цю, а цю прибираємо. Переводимо її на ось цю горизонтальну гілочку.
Ось таким чином. І цю трішечки підріжемо. Ось так на зовнішню бруньку. Тільки кінчик легенько. Йдемо далі. Тут маємо гілочку, яка також близько одна до одної, щоб не заважали, то ми її зріжемо на кольцо. Ось так. Йдемо далі. Тут бачимо зріз. Ось. Пішли в ріст гілячки наші. Маємо також плодо... плодові плодушечки. Ось це є наша головна гілка. Вона йде трішки вже вертикально, тому ми будемо її підрізати, вкорочувати. Ось так. Ось тут. А цю зріжемо зовсім-зовсім коротко. Ось. Зрізали ми її коротенько, тому що вона росла всередину крони. Так. Ідемо далі. Цю вже у нас готова, ця готова. Ось наступна наша гілячка. Дивимося, що ми маємо. Так. Це у нас плодушечки. Хоч і росте також вертикально, але ми будемо трішечки вкорочувати. Не повністю зрізати, трішки. Ось так. Далі. Також вкоротимо трішки. Зрізали ми ось так на зовнішню бруньку, щоб наша гілочка сюди продовжувалась. Далі дивимось, маємо тут у нас зріз, є у нас плодушечки. Ця гілочка у нас іде більш горизонтально, ця піднялась трішки вертикально. Тому ми будемо, будемо залишати тільки цю, що йде горизонтально, а цю, що вертикально, забираємо, зрізаємо її під кільце. Ось так, таким чином. Так, тут це всією дивимось тут, що ми маємо. Це у нас плодові. Переходимо на іншу сторону. Так, це у нас все плодушечки, ми їх не чіпаємо, залишаємо все. Дивимось далі. Тут у нас був зріз. Маємо також плодушечки. Пішли в наші гілячки в ріст.
Оце у нас є головна гілочка. Ми її трішки просто вкоротимо також на зовнішню бруньку. Вкоротимо її ось так. Ось тут. Залишили зовнішню бруньку, щоб вона йшла в ту сторону. І цю, відповідно, трішки також вкоротимо. Вріжемо її ось так. Так, ідемо далі. Тут у нас, дивимось, також був зріз. Ось наша головна гілка, яка пішла. Тут у нас є плодушечки. Дивимось, що цю гілку ми вкоротимо також ось так на зовнішню брунячку. І, відповідно, цю ось вріжемо тут на зовнішню бруньку. Ось так. Далі у нас ось ця гіляка, продовжуємо. Що ми тут маємо? Є у нас ось така гілка, вона росте трішки вертикально, тому ми залишимо ось одну-дві плодушечки, а ту гілку забираємо. Так, що ми маємо далі? Ще одна така гілочка. Ми її також вкоротимо трішки на зовнішню, зовнішню бруньку. Ось так. Ось, зрізали. Тут наша брунька, вона піде сюди, в цю сторону в ріст. Далі ми маємо гілочку ось. Тут у нас ось був зріз. З бруньки пішли одна, дві, три гілочки. Ось ця у нас іде найбільш горизонтально. Тому ми оці дві можемо забрати. Залишимо тільки ось цю. А цю вкоротимо на зовнішню бруньку. Ось так, сюди. Ось так. Перший. Ага, ще не завершили. Йдемо далі. Так, що ми тут маємо? Тут у нас гілячки поспліталися, будемо зараз щось забирати. Ось у нас є один, два, три плодушечки, чотири. І щоб вони нам далі, ось ця гілка не... Щоб ми могли доступитись до нашої яблуньки, щоб нам був доступ, ми заберемо цю гілку, залишаємо ось ці наші плодушечки. Тому це зрізаємо, зарівняємо.
Ідемо далі. Так, обійдемо, подивимось, що ми тут маємо, що в нас тут буде заважає. Ось ця гілочка буде вилазити нам на ту, тому ми зріжемо її ось так, на дві брунючки. Далі йдемо. Тут у нас був зріз. Одна гілка у нас пішла вертикально, інша більш горизонтально. Тому ми переведемо на ось цю більш горизонтальну нашу гілочку, а ось це приберемо. А ось цю, що ми залишили, трішки підріжемо. Підріжемо на ось так, на горизонтальний, горизонтальну бруньку. Дивимось далі. Бачимо, що у нас ось одна гілочка пішла більш горизонтально. Тут у нас є плодушечки. Тому ми ось цю залишаємо, а отут зріжемо над самими плодушечками, щоб нам це не заважало. І ця гілка тим паче йшла туди, до середини крони. А ось цю гілочку горизонтальну, що ми залишили, також її трішки підріжемо на ось так, сюди, щоб наш на горизонтальну брунечку. Так, ідемо далі. Тепер можу сказати, що перший ярус ми зробили. Йдемо далі, піднімаємось. Дивимось, що тут у нас є гілка, тут, тут, і вони нам тут їх забагато, тому ми будемо проріджувати. Хоч тут є у нас плодушечка, але ми її заберемо. Тому зрізаємо під кільце. Тепер видаляємо цю. Вона була, вона була близько дуже до першого ярусу. Точно так само і ось цю. Так, ідемо далі. Дивимося, що тут також у нас дуже густо, тому ось цю гілку ми заберемо повністю. Зараз візьму свого сучкоріза. Так, дивимось, наступна наша гіляка. У нас тут є багато плодових бруньок. Ми їх можемо бачити. Тут у нас пішло дві гіляки таких, тому ми можемо, ця пішла всередину, ми її зріжемо на зовнішню бруньку. Ось так. А цю вкоротимо. Також на зовнішню бруньку.
Так, ідемо далі. Наступна наша гіляка. Що ми маємо далі в нас на гілочки? Ось у нас є такі плодушечки. Пішли наші гілячки такі. Ось є у нас головна гілка. Так, ми її будемо вкорочувати. Десь ось так на зовнішню бруньку. Ця у нас гілочка росте туди всередину, тому ми її вкоротимо ось так. Ось цю ми також вкоротимо. Також на зовнішню бруньку. Так, ідемо далі. Так, що в нас тут? Також у нас є плодушечки багато. Ось у нас іде головна наша гілка. Ми її будемо вкорочувати також на зовнішню бруньку. А цю, відповідно, також залишимо тут. Ну, ось так. Скільки там, дві, три залишили. Далі у нас тут гіляка. Також бачимо, що є плодушечки. Наша головна гілка. Ми її трішки підріжемо. Також на зовнішню бруньку. Ось. Так. Тут все. Наступна. Наступна наша гіляка. Дивимось, також маємо плодушечки, бачимо. Тут пішли наші гілячки. Ось наша головна гілка. Будемо її вкорочувати. Ось так на зовнішню бруньку. І, відповідно, ось цю вкоротимо трішки. Вкоротимо ось тут на зовнішню бруньку також. Ось цю ми спеціально залишили бруньку, зрізали брунючку сюди, щоб вона йшла горизонтально, тому що ця йде вертикально. І вже, е, так як у нас є тут плодушечки, тому на наступний рік ми зможемо ось цю гілку, яка йде вертикально, її тут забрати, зрізати. Так, йдемо далі. Наступна наша гіляка, ось вона. Тут у нас також є плодушечки. Ми її тут просто трішки вкоротимо. Ось так на Зовнішню бруньку. Тут у нас є плодушечка. Так. Далі, наступна. Ось також бачимо, у нас тут є плодушечки. Цю гілячку ми також трішки вкоротимо. Підрізали ми ось цю, але бачимо, що хоч ми і підрізали вже і ця, і ця у нас підрізана, але вона, вони одна на одну будуть, е, буде, будуть заважати одна одній. Тому ми вкоротимо ще і цю гілочку, і ось цю. Ось тут зрізаємо отак на зовнішню бруньку. І звідси. Ось так. Далі дивимось. Ось ця гілка в нас іде під гострим кутом, тому ми будемо її забирати, зовсім зрізати під таким кутом. І потім звідси брунька вже піде більш горизонтально буде рости. Так, ідемо далі. Обійдемо, обдивимось. Так, залишилась ось у нас головна центральна гілка і ось ця. Ми будемо їх вкорочувати. Ось наша головна ця гілка. Ми її вкорочуємо. Цю і ось цю робимо коротеньку. Ось таку приблизно, як ця. Ось так. І все. Ніби. Ось так ми обрізали нашу яблуньку. Стало вільніше, можемо з усіх сторін до неї доступитися. Буде попадати сонечко. Все супер! Покажу вам ще трішки. Вже обрізані готові. Це маленька така невеличка у нас яблунька. Це вже обрізано. Теж так виглядає сформовано вже все.
А ось ця ще чекає своєї обрізки. Подивіться, яка вона також висока. Зараз вам покажу, яка вона навпроти мене. А ми зробимо її коротенько. Ось так ми обрізаємо наші яблуньки. Таким способом. Потім вам ще покажу повністю готовий результат, коли вже обріжемо всі яблуньки. І все вам продемонструю.